Оповідання про каменяра Евлогія. А ось вам іще одно єгипетське оповідання, яких сотки були нагромаджені в так званім єгипетсько-скитськім патерику, себто у збірці житій єгипетських скитників та пустинників. Наші прадіди дуже любувалися тими єгипетськими оповіданнями і радо переписували та переробляли їх. Хоча більша їх часть виглядає як дуже немудрі байки. Тільки деякі, а між ними й оце оповідання про Евлогія, визначаються живим малюнком дійсного життя і глибшою людяною думкою. Вечоріло. Рікою Нілом плив із Олександрії водою здоровий човен, а в ньому, крім гребців, були два черці з Тебаїди. Старець Данило, вісімдесятилітній дід, сухий, як скіпа, але випростуваний із виразом того спокою, який дає праведна старість. І один його ученик, молодий іще чернець з чорними, блискучими очима і з виразом упертої, нічим не погамованої волі. В іншім часі з нього був би, може, славний вояка або страшний розбійник, але в ту пору була мода на пустельництво, то й він пішов до Тебаїди спасати душу. Сонце в кривавім блиску хилилося над піскову пустиню, коли на лівім березі Нілу показалося невелике єгипетське село. Воно, мов обідрана сирота, тулилося своїми вбогими хатками до розвалин стародавніх палат і храмів. Де-де ревли корови та блеяли вівці, з тросникових стріх вився вгору дим. Селяни вертали з поля, несучи на головах важкі пшеничні снопи. Коло самого берега Нілу видно було купку дерев, і дві чи три сикомори хилилися гілками у воду, мов наші верби. Старець Данило довго стояв у човні і придивлявся сьому гарному образкові. Його очі немов шукали чогось. Далі він наблизився до керманича й промовив: «Сюди кермуй, до тих дерев, там переночуємо». Керманич послухав наказу, і за кілька хвиль човен пристав до берега під самими сикоморами, і один із гребців, вискочивши на берег, прив'язав човна уживкою до пня сикомори. Старець при помочі свого ученика вийшов на берег. «Ось тут переночуємо», – мовив він, озираючись довкола. «Як то? Тут, на березі, на пустім майдані серед села?» – мовив невдоволений ученик.
Так, тут, спокійно повторив старець. Але ж то не може бути. Тут уночі холодно, від ріки тягне, звір може надійти. Нічого, синку, тут переночуємо, повторяв старець. Ходімо бодай он там між руїни храма, там є кам'яний поміст, зверха склепіння, там вигідніше і безпечніше. Ні, синку, перебудемо тут. Але ж все не випадає, скрикнув нетерпеливо ученик. Спати нам серед майдану, як жебракам або волоцюгам. Нічого, синку, переспимо, повторяв усе своє старець, уперто, мов дитина. Але й ученик також був упертий. Старців супокій дражнив його. Сонце вже зайшло. На дворі потемніло, і він стояв на березі, сам не знаючи, що почати з собою. З великої досади він аж заплакав і скрикнув. А волів би я не жити на світі, ніж отак поневірятися. В тій хвилі здалека показалося світло, що, мов блудний вогник, миготіло по полю в напрямі від села і наближалося до них. Оба черці покинули свою неприємну розмову і дивилися на світло. За якої півгодини воно наблизилося до них зовсім, і вони побачили при блиску смолоскипів старезного діда, що в супроводі кількох людей ішов понад берегом Нілу. Побачивши їх, старець наблизився, впав на коліна перед старцем Данилом, а прийнявши його благословенство, почав цілувати його руки і ноги. А далі так само й ученика, просячи їх обох, щоб не погордували його вбогою хатою і вечерею, і прийняли у нього нічліг. «Підемо», – мовив коротко старець Данило, і всі разом при блиску смолоскипів подалися до села. По дорозі дідусь знайшов ще кілька прохожих та беззахисних жебраків і попросив усіх до себе. Коли прийшли до його хати, дідусь вітав їх усіх радісно, нагрів води і повмивав їм ноги, а потім заставив їм скромну, але ситу вечерю і сам, їдячи дуже небагато, не переставав раз у раз припрошувати своїх гостей. Коли всі наситилися, дідусь зібрав усі дрібки і недоїдки і виніс перед хату, де вже чекала на них ціла ватага сільських псів. Вони, очевидно, звикли вже бути на сю гостину, бо чекали перед хатою спокійно. А тепер, одержавши кожний свій шматочок, розбіглися геть.
Зробивши таким способом порядок і вичерпавши всі свої засоби, так що в його хаті не лишилося на завтра ані шматочка хліба, ані крапельки оливи, дідусь постелив своїм гостям і дбайливо, мов добра мати, поукладав їх усіх до сну. Тільки старець Данило не лягав спати. Він велів своєму ученикові спати, а сам, узявши господаря з собою до сусідньої малої комнатки, де звичайно спав сам господар, довго вночі говорив з ним про щось. Ученик виразно чув, як старець Данило розповідав щось довго. Господар скрикував кілька разів, мов зачудуваний, а далі почав плакати і хлипати, мов мала дитина. Знов чути було голос старця Данила, і потім голос господаря, але тут ученика зломив сон, і він заснув, не дослухавши, чи довго розмовляли оба старці і на чим скінчилася їх розмова. Другого дня старець Данило збудив ученика. Старенький господар, горячо з слізьми на очах, цілував руки й ноги пустинникові, прощаючися з ним. Він цілував також ученика, по чим оба рушили далі у свою дорогу. Поки плили далі горі Нілом, ученик кілька разів знімав розмову про дивного дідуся в селі. Його палила цікавість дізнатися, хто се такий і про що говорив з ним уночі старець Данило. Але Данило, мов не чув і не розумів його натяків, а на виразні питання відповідав якось нерадо. Певно, не хоче говорити при чужих людях, при веслярах. Подумав собі ученик і постановив відложити допити аж до тої хвилі, коли прибудуть до Тебаїди і знов замешкають у своїх тихих, відлюдних келіях. Та ось вони вже в Тебаїді, у своїх скитах. Ученик одного дня, другого дня, третього дня запитує старця про дивного селянина, але старець ані руш. Ні, синку, не будемо про це говорити. Ось і вся його відповідь. А потім він звертає розмову на щось інше. Ученик чим далі, тим дужче горить з нетерплячки, а далі дійшов до того, що одного дня ані вранці, ані в полудне не заходив до скита, в котрому жив старець. Не приносив йому ані води, ані хліба, ані тої жміньки вареного бобу, що була одинокою його теплою стравою.
Вже вечоріло, коли старець сам прийшов до ученикової келії. «Що це таке, сину?» – питав він своїм звичайним, спокійним і ласкавим тоном. «Забув ти сьогодні свого батька і дав йому весь день мліти з голоду?» «Нема в мене батька», – понуро мовив ученик. «Батько любить свого сина і довіряє йому, а ти не хочеш сказати мені того, що було між тобою і тим старим у селі». Почувши сі слова, старець Данило не мовив ані слова більше, лише спокійно обернувся, щоб іти геть. Та ученик не видержав. З голосним плачем він кинувся до ніг старцеві і, обхопивши їх, лебедів. «Ні, не пущу тебе, отче, поки не скажеш мені всього. Благаю тебе, не доводи мою душу до затуманення і скажи мені, хто сей дід і про що говорили ви тої ночі». Старець Данило, бачачи таку силу волі у свого ученика, сказав йому ласкаво: «Добре, сину, скажу тобі все, але поперед усього дай мені дещо троха перекусити, бо голод не позволить мені скінчити свого оповідання». Заспокоївши трохи свій голод, старець ось уже промовив до ученика: «Хитрий ти, синку, не вмієш панувати над собою, а це головна перешкода до праведного життя. За твій упір, який ти виявив там, над берегом, я не хотів сказати тобі сеї історії. Та й тепер ти мусиш дати мені слово, що доки я жию, не виявиш сего нікому». Ученик радо сповнив се жадання, потім старець Данило розповів йому ось що. Той дід, у котрого ми ночували, називається Евлогій. Старий він дуже, значно старший від мене, а по ремеслу він каменяр. Я пізнав його вже старим мужем якраз тому сорок літ. Я був тут пустинником і займався рукоділлям, плів кошики. Ото, вийшовши раз до міста, щоб продати свої вироби, я вертав через те село і зупинився було ночувати на майдані, над рікою, під тими самими деревами, що й тоді з тобою. Але оцей самий Евлогій і тоді знайшов мене, запросив до свого дому, дав повечеряти, а решту вечері що не з'їв він сам і його нічліжани, викинув він псам, не лишивши на другий день ані окрушини хліба. Коли я висловив своє зачудування на його поступки, він так сказав мені: «Старче Божий, від молодих літ веду таке життя, працюю при каменярстві весь день, не їдячи нічого. За свою працю дістаю за день золотого. За ті гроші накуповую хліба і страви і маю кожного дня стільки, що вистане не тільки на вечерю для мене, але також на угощення бідних та подорожніх, і навіть на накормлення голодних псів. Отак, заробляючи кожного дня, того ж дня пускаю все зароблене, не дбаючи про завтра і вповаючи на Бога, що продержить мене в силі і здоров'ю так, як держав досі. Можеш подумати, синку, як глибоко зворушило мене оповідання сього простого, а так праведного каменяра. Прийшовши до своєї келії, я вдався на молитву і піст, благаючи Бога, щоб дав сьому чоловікові великий маєток, щоб він міг робити далеко більше добра, ніж може робити тепер при своїй бідності. Я дав собі заповіт не доторкнутися до страви, поки Бог не сповнить моєї просьби. Я постив цілі три тижні і ще півчетвертого. Я лежав посеред келії, ледве живий. Аж ось мені привиділося, що до моєї келії входить якийсь поважний чоловік з дивно ясним, блискучим лицем і питає мене: «Що тобі, отче Данило?» «Пане, – відповів я йому, – я постановив собі не доторкнутися до хліба, поки Бог не вислухає моєї просьби за каменяра Евлогія і не поблагословить його великими достатками, щоб міг робити більше добра, ніж тепер. А хіба ж не добре й те, що він робить тепер? – запитав цей чоловік. Добре, пане, – відповів я, але того мало. Дай йому стільки, щоб він міг простягти свою руку на всіх бідних у краю. І я певний, що тоді тисячі і мільйони благословитимуть Бога за нього. Добре, мовив мій бесідник, коли так просиш, я дам йому великі достатки, але лише під умовою, коли ти даси мені запоруку, що його душа не стратить своєї праведності від великого багатства. Я за се готов ручити, скрикнув я. Душа в нього чиста, як золото.
Коли б їй сталася яка шкода, я відповідаю за все. В тій хвилі все змінилося перед моїми очима, бо я лежав голодний у гарячці. Мені здалося, що я лежу десь на широкій площі, а довкола непереглядні ряди світлих вояків, а на середині камінь блискучий, мов сонце. А на тім камені сидить дитина з лицем дивно мені знайомим і любим, а праворуч її стоїть оцей самий Евлогій. Посилає до мене дитина одного вояка з питанням: чи ти даєш запоруку за Евлогія? Всі довкола сказали: так, се він, промовила дитина. Пам'ятай, на тобі пошукаю запорученого. І я відповів: так, Господи, тільки дай йому великі достатки. Тоді два вояки приступили до Евлогія, поклали його голілиць на землю, розтворили його груди і почали класти в них і сипати золото. Висипали одну купу, далі другу, третю, і все те вмістилося в його груді. Мене зняв перестрах, і я прокинувся. Минули місяці. Одної неділі, молячись до вечора, я заснув у келії і бачив у сні знов ту саму площу, ті самі ясні сили і той сам камінь, і дитину на ньому. Але де ж Евлогій? Міркую сам собі. Коли гляну, а якісь два мурини тягнуть Евлогія геть у якісь дебрі, а дитина на камені дармо кличе за ним. Евлогіє, Евлогіє! Мене пройняв ще дужчий переляк, ніж першого разу, і я прокинувся. В моїй голові засіла тривожна думка, що сталося з Евлогієм? Маючи наготовлений запас своїх виробів, я взяв їх на човен, поплив до Олександрії, попродав, а вертаючи, вступив знов до того села, де жив Евлогій. Але вечором даремно ждав я на нього під сикоморами. Не можучи діждатися його, я пішов сам до села, просто до його хати, але хата стояла пуста. Ледво-не-ледво віднайшов я якусь сусідку, що дала мені шматок хліба, і поки я їв, оповіла мені, що сталося з Евлогієм. О, сей був добрий чоловік, мовила вона. Зате й Бог дав йому щастя, викопав великі гроші, забрався відси і тепер у Константинополі. Кажуть, що підкупив міністра і навіть самому імператорові позичає гроші. Величезним паном зробився, живе в припишній палаті, так і називають її Єгипетською палатою.
Від нас деякі їздили до нього, думали, що запоможе їм чи при їх бідності, так де тобі? Навіть не допустив їх перед себе, велів геть вигнати, загордів страшенно, а шкода, добрий чоловік був. Почувши се, я весь задеревів зо страху, і тільки одно було мені ясне. Не смію тратити ані хвилини, але мушу рятувати Евлогієву душу, бо ж його загибель – це й моя загибель. Не думаючи довго, я вернув до Олександрії, сів на корабель і поплив до Константинополя. Там мені зараз показали єгипетську палату. Я пішов до неї і, ставши коло дверей, ждав, поки не вийде Евлогій. Ось він показався в пишній одежі, окружений слугами. Побачивши його, я крикнув здалека: «Пане, послухай мене, хочу поговорити з тобою». Але він навіть не обертався в той бік. А коли я не переставав кричати, гукнули мені слуги: «Мовчи, діду, чого тобі треба? Хочу поговорити з вашим паном. Бачиш, що пан не має часу. Але у мене важне діло до нього». Та дарма, Евлогій не хотів говорити зо мною. Коли ж я не переставав кричати і бігти за ним, він кивнув на своїх слуг, і ті кинулися на мене і давай періщити мене канчуками. Та я завзявся. День у день я пересиджував перед дверми єгипетської палати. День у день переслідував Евлогія своїм криком, і день у день його слуги покривали моє тіло синцями. От так минуло три тижні. Я весь був покритий ранами і ледве міг лазити. Я не переставав молитися Богу, щоб змягчив Евлогієве серце, але майже щоночі я бачив у сні дитину на камені і чув її грізний голос. «Віддай мені Евлогієву душу, ти запоручився за неї». В кінці я, знеможений, почав благати Бога, щоб зняв із мене запоруку, яку я у своїм нерозумі взяв на себе. Але знов у сні я чув голос дитини: «Роби, що хочеш, а віддай мені Евлогієву душу». Я постановив собі ще раз спробувати щастя і розмовитися з Евлогієм, але сим разом його слуги збили мене так, що я, облитий кров'ю, зомлів. Прийшовши до себе, я поволікся до пристані і постановив собі покинути зовсім пустельницьке життя і йти в світ за очі, бо й так моя душа пропаща. Я заплатив за перевіз до Олександрії і, ввійшовши на корабель, хорий та нещасний кинувся на поміст і заснув.
Тут я знов побачив у сні дивну дитину. Та сим разом її голос не був такий грізний і страшний, як досі. А що, Даниле, промовила вона, бачиш тепер, як нерозумно ти поручився за Евлогія? Бачу, Господи, і гірко оплакую свій нерозум. От так і знай, не бери ніколи на себе діла понад свої сили. Не зроблю сього ніколи більше, промовив я. Ну, то йди ж тепер назад у свою келію і будь спокійний. Здіймаю з тебе твою запоруку, а за Евлогія не бійся, я поверну його так, як сам знаю. Я прокинувся зо сну дивно покріплений і веселий. Вернув сюди і жив у своїй келії безвихідно сорок літ. Аж сими днями я перший раз знов завітав до Олександрії. Вертаючи відтам, коли побачив звісні сикомори над Нілом, я пригадав собі Евлогія. Знаєш сам, що сталося потім, як ми здибалися з ним, як він прийняв і гостив нас. А тепер послухай, що було потім між нами. Коли всі гості полягали спати, я пішов з Евлогієм до його комірки і промовив до нього. Друже Евлогію, ти пригадуєш собі мене? Перед сорок роками я так само гостив тут у тебе і бачив твої добрі діла. Але він не міг пригадати собі. А чи пригадуєш собі того черця, що переслідував тебе своїм криком у Константинополі і котрого ти велів своїм слугам день у день бити? Почувши се, Евлогій дуже перелякався, зачав трястися всім тілом і пробував сказати, що не пригадує собі, але йому не стало голосу. Тоді я розповів йому все, що було з ним і чого він не знав, а він, почувши се, страшне Боже діло, розплакався і кинувся мені в ноги. Довго ми плакали оба і потішали один одного, поки в кінці Евлогій настільно не прийшов до себе, що зміг оповісти мені конець своєї пригоди. Знайшовши великі гроші, я зробився великим паном і міністром у імператора Юстина. Я не думав ні про що, як тільки про те, щоб нагарбати чимраз більше скарбів. Не диво, що швидко всі люди зненавиділи мене за здирства. Та ось умер нагло Юстин. Його наслідник, щоб здобути собі прихильність народу, поперед усього звелів трьох Юстинових міністрів, в тім числі й мене, замордувати, а наші маєтки заграбити.
Двох моїх товаришів зарізано. Мені вдалося утекти. Перебраний на жебрака, я довго ховався по селах, потім переплив до Єгипту і якраз по цілорічній неприсутності вернув сюди, до свого села. Яко засуджений на смерть у Константинополі, я боявся признатися, що я той самий Евлогій і грішний чоловік. Брехав усім своїм знайомим, що я ніколи й не був у Константинополі, але прожив той час у Єрусалимі. Я взявся знов до своєї давньої роботи. Хоч як це мені було прикро зразу, та звільна вернула моя сила і охота, і я знов розпочав давнє життя. І, як бачиш, отче, веду його й досі. Вся історія з моїм скарбом і константинопольським панством видається мені іноді якимсь поганим сном. Тільки тепер, по твоїм оповіданню, я бачу, яку страшну спокусу наводить Бог на мене. Так оповідав старець Данило своєму ученикові, що глибоко зворушений слухав сього оповідання. Сповняючи старцеву волю, він не говорив про се нікому до Данилової смерті. Аж на його похороні він розповідав усе зібраним на похорон пустинникам, а потім списав всю історію на пам'ять потомним.